Запитаю свого духовного провідника ці три питання перед тим, як ти сьогодні підеш спати, і подивись зранку, як все зміниться. І ти, мабуть, думаєш: Боже, що це за божевільна жінка, яка говорить, що за одну ніч все може змінитись. Мене звуть Софія Руденко, я хочу, щоб ти зберіг це відео і зранку написав мені, що з тобою дійсно станеться після того, як ти задаш ці три питання. Готові? Давайте почнемо. Перше питання. Духовний провідник, чи я на правильному своєму життєвому шляху, чи можеш, будь ласка, дати мені підказки, куди мені потрібно звернути? Друге питання. Духовний провідник, чи міг би ти мені допомогти зберегти мою енергію, більше її захищати, щоб я не відчувала такої виснаженості від зовнішніх обставин і відчувала себе більш енергічною, впевненою у своїх діях? І третє питання. Духовний провідник, що я маю робити кожного дня, щоб бачити в людях більш хорошого і відчувати більше вдячності за своє життя, яке воно є в мене зараз? Покажи шлях, направ мене, будь ласка. Ось і все. Розкажи мені, як ти будеш себе почувати вранці, коли прокинешся. І фактично зараз ти дала дозвіл своїм наставникам, духовним вчителям для того, щоб вони тебе направляли в повсякденному житті.